Вітанечка, рідненькі! Сьогодні буде дуже особливий для мене огляд, тому що я вам розкажу про спільний проект Берлога і KL Survival. Це Філонь версії Bushcraft. Бум! Пішов аніме опенінг.
Он набрасывает одеяло и сзади фиксировался.
С той стороны безумно дует. Он отражает свет. Перше враження. Мені буде його доволі важко сформулювати, тому що, ну, по-перше, Філонь в мене вже на тестах вже третій рік, якщо не помиляюся. Може, четвертий, ну, третій рік точно. Це по-перше. По-друге, я причасний до цього проекту. І я дуже критичний до всього, до чого я причасний. Щоб ви розуміли, це п'ятий огляд. <laughs> Він п'ятий. Тому перше враження мені досить важко сформулювати, але я буду спиратися на перше враження, коли я побачив ще саму-саму першу версію, коли ми були в поході з Берлогою, і коли він вийшов в цій штуці з гамака. І я такий: вау! <laughs> А так можна було. Просто, щоб ви розуміли, він спав в спальнику, він встав спальником, і він почав ходити по табору зі спальником. І я такий: не знаю, що це, але знімай, воно мені треба.
Тому перше враження – зацікавлений. Зацікавлений так, що вже тестую третій рік. Ну, якщо без жартів, насправді ця штука викликає досить багато уваги серед оточуючих, тому що я в Філоні ходив в соло-походи Карпатами, я в Філоні ночував по Києву, по київських лісах, і в якийсь момент я знахабнів і такий я почав ходити в місті в ній. І, в принципі, прикольно. Так, звертають люди увагу, тому що вона виглядає незвично. Не думаю, що вона для міста, хоча, якщо ви дивний, чом би й ні. Таке перше враження. Призначення. Чисто технічно це прямокутна ковдра. І ви її можете використовувати як прямокутну ковдру. Тобто, ну, вочевидь, ви можете на ній лежати. Ви можете в неї загортатись. Ви можете в неї загорнути когось або накрити когось. Ви можете її з'єднати. І таким чином у вас утвориться спальник з капюшоном. Знизу дірочка. В цю дірочку, якщо у вас є потреба, ви можете бути у взутті. Якщо вам треба 15 хвилин перекимарили і побігли далі, ви можете бути у взутті. Якщо вам не треба, ви це стягуєте, тут фіксуєте, і у вас звичайний спальник. Якщо вам треба, ви всю ніч там спали, гріли його, вранці ви хочете піти по життєважливих, життєрятувальних справах. Ви свій теплий спальник, який ви гріли з собою всю ніч, берете з собою. І в ньому ж йдете вносити свій внесок в дику природу. Якщо ви десь йдете по маршруту, у вас одяг для динаміки, ви потієте, вам важко, і тут ви вирішили зупинитися. Ви зупинилися, починаєте холонути. Щоб ви не холонули, ви накрилися цією ковдрою. Причому повністю, з усім, що у вас висить на грудях, з усім, що у вас висить на спині, повністю накрилися, повністю відпочиваєте. Якщо у вас дівчина або дитина, ви її накриваєте, ви сидите вдвох, грієтесь. Якщо у вас є дві філоні, три філоні, інша кількість філоні, ви їх можете з цими молніями з'єднати між собою. І у вас утвориться величезна ковдра, якою можна накрити весь колектив. Мета була зробити універсальну ковдру шукача пригод, і концепт вимальовувався сам собою. Колись давно Берлога дав мені філонь, ще саму-саму першу версію, такий: на, спробуй.
Я поліз туди, куди не очікував полізти. Зі мною трапилось те, з чим я не очікував, що зі мною трапиться. І я розумію, що я мерзну, і мені тут і зараз треба зробити екран, тому що енергії багаття не вистачає, нових дров зібрати я зараз не можу. Ну, треба щось робити. Я починаю якось цю філонь розтягувати і зробити з неї екран, а вона зсередини срібляста. Я намагаюся розтягнути з неї екран. І потім я пишу Берлогі, що робіть якісь петлі, тому що, ну, її треба розтягувати, є сенс. Якщо це ковдра, то є сенс її розтягувати. Зробили петлі, причому зробили петлі великі, такі, щоб можна було туди запхати палку. Якщо немає можливості якусь мотузочку нав'язати, якусь резиночку нав'язати, ти просто вламуєш якийсь патичок, запихуєш ці петлі, розтягуєш все, вона в тебе стоїть екраном. Клас, клас. Потім я десь поліз, потрапив в хуртовину. Задуває, холодно. Я накидаю філонь, і з одного боку стало тепліше, тому що вона, в принципі, додає, так суттєво додає відсотків тепла, але при цьому задуває в горло. Раніше був такий великий виріз, ну він і зараз є, але його пофіксили. І задуває в горло. І наскільки б тобі не було тепло, тобі задуває. Я пишу, ну, робіть щось, тому що задуває в горло. А <laughs> щоб ви розуміли, мені треба було зафіксувати капюшон, і я його прям ножем розрізав з двох сторін і зв'язав мотузкою. Я повертаю Берлогі, типу, вибач, ну я мерз, мені треба було щось зробити. Він, а, ок, поняв. І вони почали фіксити. От кожен раз, коли я до чогось приколупувався, кожен раз, коли я стикався з якимись такими нештатними ситуаціями, щось фіксували, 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 фіксували. І на даному етапі це універсальна утепляшка шукача пригод. Вам треба, можна зробити екран, вам треба, можна поєднати декілька штук. Вам треба, можна зробити спальник, вам треба, можна і розтягнути під якимось дикими кутками. Вам треба, ви розумієте, що у вас прям екстремальна ситуація, ви не зможете сьогодні зробити собі нормальне укриття, нормальну ночівлю, ви десь під деревце сіли, нею накрилися, і бац, у вас аварійне неорганізоване укриття. Якось розкажу, що це таке. Класифікацію укриттів. Не пірнаючи надто глибоко у спогади, резюмую. Призначення. Універсальна утепляшка шукача пригод. І на даному етапі вона з цим справляється.
Зручність та дизайн. Давайте почнемо з формату, коли він у складеному вигляді. Коли він у складеному вигляді, він пакується сам у себе ось у такий мішечок. Що у нас по розмірах? От від хвостика до хвостика. 43 сантиметри.
На 30, нехай буде 2 см. І товщина, ну, десь умовно 17 см. Коли ви його розпаковуєте, ну і почнемо, мабуть, з формату спальника. До речі, що прикольно, цей мішечок, він складується всередину і закривається, тобто ви його точно не загубите. Розміри у форматі спальника. Довжина. Давайте по центральному шву. Без капюшона 188. З капюшоном 233 по максимуму. Ширина. Ширина 146. Тепер, як це працює? Якщо ви хочете бути у форматі спальника, ось сюди в кишеню пхаються ноги. Якщо вам не треба бути у взутті. Якщо вам треба бути у взутті, то ви їх кладете на цю штуку і не брудите собі внутрішній простір. Якщо вам треба стояти або ходити, ви можете випхати ноги ось сюди і не брудити цю штуку. Якщо у форматі спальника, зняли взуття, запхали сюди ножки, і там вони у вас в теплі. Ось ця штука трошки тепленька. Не така тепла, як основний матеріал, але трошки тепленька. Тепер збираємо його разом. Тут у нас є двосторонній бігунок, щоб можна було зовні відкривати, щоб можна було зсередини відкривати. Поєднуємо. Якщо ми запхали ноги в маленьку кишеньку, тут ми фіксуємо, щоб у нас зайвий раз тепле повітря нікуди не дівалося. Тут можна зав'язати любим зручним способом. Так, тут у нас голова. Шия фіксується, і голова, ну, стягується, і голова так само стягується. Капюшон можна закрити. Ось тут зверху є маленька кишенька. В ній я зараз її використав, не знаю, де вона, була москітна сітка. Тобто ви її витягаєте і ви можете накрити собі обличчя. Використовувати його як літній спальник і не хвилюватися, що вас хтось вночі поїсть.
Якщо ви хочете його використовувати як утепляшку вашого основного спальника, взимку або восени, ви можете зробити це наступним чином. Ви ось тут розв'язуєте, щоб у вас утворилась велика кишеня. Кладете каремат. В цю кишеньку пхаєте каремат. Чому так? Щоб він у вас нікуди не дівся відносно філоні. Щоб вони не їздили вночі. Тепер всередину вкладуєте ваш спальник, який ви хочете утеплити за рахунок філоні, завдяки філоні. А ось тут є фастекси. І цими фастексами ви фіксуєте знизу, щоб так само воно нікуди не дівалося відносно каремату. І щоб у вас була суцільна спальна система. Ось таким чином. І всередину пхаєте ваш спальник. І у вас утворюється утепляшка. Капюшон можна прибрати, він знімається. Щоб він вам не заважав. І ось таким чином у вас є формат утепляшки для спальника. Також з того, що дрібничка приємно, це куточки. Верхні куточки, які будуть в режимі спальника з боку голови. З зовнішнього краю вони прошиті кордурою, для того, щоб вам важче було їх відірвати. З внутрішнього краю вони прошиті м'яким матеріалом, для того, щоб кордура не дерла вам обличчя, коли будете спати або залипати в телефоні. Один куточок чорний, інший куточок помаранчевий. Під помаранчевий куточок, це мікрофібра, ви можете підлізти і витерти собі телефон. Чисто технічно, завдяки тому, що це труба, його можна використовувати як спальник для гамака. До речі, це гамак від Берлоги. Він так само фіксується знизу фастексами, або якщо ви використовуєте додаткову вставку типу крило, за нього якось окремо розкажу, можна повністю закритися і повністю застібнутися на молнію. За ці петлі можна його натягнути, так, щоб він у вас не сповзав відносно гамака. Конкретно мені так не дуже подобається, мені тісно. Я використовую як звичайний спальник. Але такий варіант є. Ну, в принципі, якщо, знову ж таки, ми використовуємо як утепляшку всередині звичайний спальник, ось ця історія захищає від вітру. Використання як верхній одяг. Ми беремо капюшон, який ми від'єднали з середини, від'єднали з режиму спальника. І чіпляємо його ось сюди. Тепер середина розстібається. І у нас утворюється пончо.
Для того, щоб зафіксувати це пончо і воно не літало, передні два фастекси заклацуємо позаду, задні два фастекса заклацуємо попереду. Можна, в принципі, зробити навпаки. Можна спочатку задні спереду, а задні позаду. Ну, можна навпаки зробити. Але якщо робити так, то руки попереду будуть трошки комфортніше рухатися. Плюс тут є кишеньки, які мусять бути спереду. Так, тепер що ми тут маємо? По-перше, дві кишеньки. Одна і так само друга. Там можна гріти руку, там можна щось зберігати. Для того, щоб нічого не випадало, обидві кишеньки стягуються ось такою історією. І утворюється дубка ведмедя. Так називається, я не жартую. Також попереду є велика муфта. Тобто це як на кінгурушці одна велика кишеня для обох рук. Там можна гріти руки, там можна гріти руки. Це закінчена думка. Також попереду є величезна кишеня, вона досить велика, вона аж ось тут, аж ось там закінчується. Вона достатньо велика. Туди можна пхати все, що завгодно, що вам треба, і в цю ж кишеню він пакується. Також в ній є всередині великої кишені ще одна маленька кишенька на трьох липучках. Туди можна покласти щось, телефон, наприклад. Якщо ви просто кинете туди телефон, то він вам провалиться і буде десь навпроти пуцки. Якщо ось тут, то він буде на рівні грудей. Це на липучці. Воно пхається назад. Ось тут є петелька. За цю петельку можна на тренчик причепити щось, що ви боїтесь загубити. Це може бути телефон, це може бути рація, це може бути огнівушка, що завгодно. Ви його причепили, закинули туди, закрили молнією. Ви точно знаєте, що воно не загубиться. Якщо вам треба, відкрили, полізли, ось воно. Знову ж таки, рація, навігатор, ліхтарик, телефон, що завгодно. Внизу, якщо ми сховаємо ручки всередину, внизу є та величезна кишеня, яку ми пхали ноги, коли він був спальником. Вона ось тут. Ось вона. Вона настільки велика, що я якось друкував і запхав туди коробку з-під взуття. Ну, із взуттям. Незручно, вона величезна і по ній б'єш колінами, але, в принципі, це величезна кишеня. Туди можна складувати, наприклад, у вас є потреба зробити до 100 біса факелів, <laughs> іноді буває. Ви заготавлюєте просто тонну берести. Пакували, запхали її туди, най вона буде. Потім капюшон, який зараз тіліпається позаду. Не забуваємо, що ось тут була москітна сітка, її можна так само закрити, і цю москітну сітку можна використовувати, якщо у вас москіти, якщо ви лізете десь через пил, гілки, траля-ля, траля-ля.
Якщо у вас пилова буря, як була недавно, якщо ви працюєте з деревиною, щось ламаєте, у вас летить лушпиння, ви закрилися, воно у вас не летить. Капюшон закривається на ліпучку. З цього боку ліпучки вертикальні, з цього боку ліпучки горизонтальні. Це для того, щоб ви як її не приліпили, під яким кутом ви це не робили, воно приліпилося. Капюшон стягується. Йдемо далі. Мене дуже хвилювало те, що відкрите горло. Ви бачите, що воно розкрите. Я жалівся на це берлогу і, типу, зробіть з цим щось. Що з цим зробили? Додали сюди дуже великий комірець. Щоб ви розуміли, наскільки він великий, зараз я вам його покажу. Це можна зафіксувати ось таким чином. Ви його відкриваєте, і у вас випадає ось така історія. Ви її складуєте навпіл. Ось тут є резиночка. І ось тут є резиночка. Позаду великий гудзик. Ви обертаєте навколо себе, намацуєте цей гудзик і кріпитесь за нього. Знизу є резиночка для затягування, щоб він був, ну, ближче до горла. Якщо зараз умовно холодно, цього достатньо. Це закрили, це закрили, заліпили, все, можна рухатись. Якщо зараз пилова буря або щось прям зовсім недобре, ось тут є така м'якенька штучка. М'якенька штучка зроблена для того, щоб не збирався конденсат і щоб можна було крізь неї дихати. Тому що на перших версіях її не було, і воно дуже сильно конденсатило. Ну, ви ж хекаєте, зовні холодно, всередині тепло, тут збирається мокротіння. Щоб такого не було, тепер є ось така м'якенька штучка. Ви його можете підняти аж до носа, ось цю історію зафіксувати, і ви продовжуєте переміщуватись через хуртовину. Ось ця штука закриває від вітру, закриває від снігу, від дощу. Ось ця штука дозволяє вам дихати. Якщо зараз пилова буря, не з повітря беру інформацію, таке час від часу буває. Ви в ось цей м'який комірець можете запхати серветку. Ну, він сам по собі як фільтр. Ви можете ще додатково туди запхати серветку, і він буде вам фільтрувати повітря. Це не респіратор, він не заміняє респіратор або протигаз, але це краще, ніж дихати пилом. Якщо вам це все не треба, ви цю історію відкинули, цю історію розкрили, воно у вас звільнилося, потім запхали його назад. Також із прикольного, із того, що не було необхідним, але дрібничка приємно, ось цей великий комірець.
У нього всередині, ось тут, є ще одна маленька кишенька. Вона кишенька для розтопки. Тобто ви стали навколішки, ви розводите багаття, ви дістали всю бересту, що у вас є, щоб вона не мокла, весь запас, який ви зібрали, ви його можете сховати ось сюди. І він у вас точно буде під рукою, він у вас точно не мокне. Все, комірець для розтопки. Коли вам це все не треба, ось тут є кишенька, в яку його можна сховати. Тобто ви його пхаєте туди як завгодно. От прям як завгодно, це не має ніякого значення, це ні на що не впливає. Чим швидше і чим легше ви будете це робити, тим вам же ж краще. Ви його пхаєте самого в себе, знизу намацуєте ліпучки, ліпите його до цих ліпучок і можете рухатись далі. Таке пончо накидується поверх куртки, поверх вашої зимової теплої пуховика, поверх рюкзака, поверх чого завгодно.
Якість. Що мені рішуче точно подобається, це те, як все прошито. Я завжди хвалю берлогу і є за що. Тому що прошито із розрахунку на те, що будуть розривні навантаження, розрахунку на того, що його буде там тіліпати вітром, що ви будете це все в стресі пхати, що ви десь там не помітите його, смикнете. В цьому плані дуже-дуже сильно задоволений. Тобто усюди, де можна було зробити з запасом, зроблено з запасом. Де можна було зробити куточки з кордури, там зроблені куточки з кордури. Фурнітура підібрана дуже якісно, дуже класна фурнітура. Нічого зламати не вийде, якщо спеціально не задаватися такою метою. Всі ці бігунки, які ЮККшні, де він? Бігунки, які ЮККшні, вони дуже класно їздять. Нічого ніде не зажовує, нічого ніде не злітає. В цьому плані дуже подобається. Також мені подобається срібляшка. Вона насправді додає тепла за рахунок того, що вона відбиває назад ваше тепло, інфракрасне випромінювання і ваше, і від багаття. Тому воно працює як мінімум чисто за рахунок срібляшки. Всередині знаходиться утеплювач термолофт. Його переваги в тому, що він достатньо легкий, він достатньо дешевий, він швидко сохне. Тобто, якщо ви впали в воду, потрапили під дощ, щось пішло сильно не за планом, вона у вас намокла, вона на протязі дня у вас просохне. В цьому плані дуже круто. Що мені не подобається з точки зору якості, це болонья. Болоньєза. Я не люблю цей матеріал. Він легкий, він дешевий, він легко шиється, він швидко сохне, він має певний поріг вологозахисту, тобто відбиває, скатується з нього водичка. Але це не найідеальніший матеріал, який тільки можна знайти. Я думаю, що в майбутньому буде інший матеріал, можливо, це сильно підніме цінник, але я хочу інший матеріал.
От не люблю я його. Ну і так, із нюансів, які слід все ж таки враховувати, це те, що воно прогоряє. Якщо бути прям надто близько біля багаття, то іскра може пропалити. Ну, це нюанси. Так, це варіація bushcraft. Варіація, ця модель називається bushcraft, тобто вона розрахована на те, щоб бути десь там в лісі, але зробити матеріали, які не будуть пропалюватися, це або буде космічний цінник, або вона буде важкою.
Ось вам, до прикладу, версія з кордури, вона значно міцніша, вона витримує іскри, ну, палити її не треба, але іскри вона витримує. Вона витримує порізи, вона витримує тертя об гілки, об каміння і так далі. Але вона десь втричі, якщо не вчотиричі важча. Тому, ну, є нюанси, є нюанси. Поки що болонь.
Отже, в якості загального висновку, знаєте, виживання дуже серйозно відрізняється від бушкрафту, тому що виживання – це про подолання смерті, а бушкрафт – це про комфорт. Філонь версії бушкрафт – це про комфорт. І якщо ви кемпер, турист, звичайний турист-кемпер, і вам дискомфорту вистачає у реальному житті, у повсякденні, то ця штука збільшить вам комфорт. Ви зможете загорнутися в нею і дивитися на зорі, ви можете постелити її собі за спину, і вам буде тепліше в спину біля багаття, тому що багаття світить вам в морду, а ця штука гріє вам спинку. Ви можете її постелити під дітей, ви можете нею накритися в машині, поки мерзнете. Ця штука для комфорту. Якщо ви шукач пригод, то це інструмент. Це інструмент, який ви можете використовувати у будь-яких нештатних ситуаціях для того, щоб зберегти тепло. А тепло, насправді, це досить серйозна штука, тому що від переохолодження більше смертей, ніж від чогось іншого, ніж від ведмедів, травм і так далі, від переохолодження. Тому загальний висновок. Класна, універсальна, практична штука. Посиланнячка на неї ви знайдете в описі під цим відео. Люблю, цілую і зустрінемось у наступних випусках. Це бувайте здорові!
О!